Танкіст – це людина, як я говорю, безбашник, яка готова сісти в таку залізну бляшанку, поїхати на передок, знищити якомога більше ворога і повернутися назад.
Адреналін. Коли от їдеш туди, воно страшно, перший постріл робиться і все, там вже емоції зашкалюють. Я командир танка. Був танкістом, я служив в 17-му році, контракт підписав, як був контрактником. Коли создавали бригаду, прийшов це, я на воєнкомат попав сюди у 68-му на початку, був в піхоті кулеметником, потім джавелінщиком, потім приїжджаю з позиції, каже ротник, поїхали, каже, танка отжали, каже, будеш танкістом.
Командир танкового взводу 68-ї окремої єгерської бригади, позивний "Фізик", був звичайним вчителем фізики і математики на Херсонщині. Ніколи не служив в армії, майже 60 днів окупації. 20 квітня 22 року забрав дружину, сина, виїхали до рідні на Хмельниччину. 10 травня 22 року був в воєнкоматі, призваний по мобілізації, був зарахований навідником танка Т-72. Пройшов курси, на яких навчили бути навідником, і відправили тоді в 5-й окремий штурмовий полк, зараз 5-та окрема штурмова бригада. Півроку на фронті в Донецькій області, в районі Горлівки, там було отримано тяжку травму, так, лівого коліна. Далі не міг продовжувати службу в штурмових військах 8 місяців, за які було проведено 2 операції, безліч реабілітацій. Була загроза того, що взагалі не буду ходити. Повідомив, що маю танковий воз, що маю танкову спеціальність і хочу доєднатися до танкового взводу. Мені сказали, що взвод набраний, є вакансія тільки командира. Так як маю вищу освіту, можу підписати контракт, отримати офіцерське звання і стати командиром взводу. Я погодився. З 1 серпня командую підрозділом, танковим взводом 68-ї окремої єгерської бригади. Я виконую більш організаторські функції. Я керую хлопцями дистанційно. Моя задача їх правильно завести, правильно вивести, скоригувати вогонь. Я займаюся рекогносцировкою. Буквально сьогодні ми їздили з командирами трьох бойових машин, вибирали вогневі позиції. Якщо не провести правильну рекогносцировку, якщо не показати хлопцям маршрути, вони навіть можуть не доїхати до тієї точки, куди треба. У сучасній війні дрони відіграють ключову роль, навіть в танкових військах. Задача дронів і командира, який веде танк на бойову позицію, спочатку завести його правильно, щоб він доїхав туди, куди треба. Далі задача, щоб вибрати цілі. Ти дивишся, куди танк працює, це також виконується за допомогою аеророзвідки і коригується. Танкіст – це дуже смілива людина. Це людина, яка сідає в машину, яка, самі бачите, який має розмір. Її дуже добре видно, її дуже добре чутно. І коли вона під'їжджає до переднього края, вона стає ціллю №1 для ворога. По ній летить все, що може летіти. Дуже багато залежить від вміння, від навичок танкістів, щоб приїхати, відпрацювати швидко і Так само швидко зникнути. Тобто приїхав, відпрацював і не зрозуміло, куди дівся. Це все навики. Мої хлопці це вміють.
Танкісти, хто боїться, таких немає хлопців. Всі, що треба, екіпаж сідає, їде, один одного розуміємо з півслова. Да, от були на виїзду, не було зв'язку, працювали на мігах, я показував наводчику, і виїхали, відпрацювали і поїхали назад. Всі бояться. Ну, без нас там піхоті дуже важко, треба допомагати. Харківська область була, це теж поїхали, виїхали, нас дрон супроводжав. Дрона потушили, ми їдемо, кажуть, їдь сам. І приїхали прямо туди в посадку. Включається дрон, кричать, ти куди поїхав, давай тікай, бля, <laughs> назад. От працювали туди 22 снаряди, там піхоту положили. Ну, було все добре.
Сватівський напрямок. Операція відбувалася минулої осені. Саме ось цей танк, на якому я знаходжусь, приймав участь в тому штурмі. Він йшов в голові штурмуючої колони. Саме оцей танк проломував тоді посадки і робив дорогу для того, щоб заїхали Макспро ззаді нього, які завезли саме штурмовиків. Все було продумано, маршрути, що робити, танки, екіпажі проінструктовані. В цілому все пройшло добре, успішно і відбито у ворога цілий ліс. Без тяжкого озброєння піхота, вона не витримає, вона нічого не зробить сама. Це в першу чергу штурмова машина. Задача танка – проривати лінію оборони. Повинно, щоб працювали репки, антидронові штуки, артилерія, ну і так далі. Ну без танка, ну що ви відправите? Просто піхотинців, скажете їм, візьміть позицію там спереді. Ми ж всі штурми робили з танками. І спереді йшов завжди танк. Робота танкіста – це не тільки романтика і це не тільки бойові дії. Дуже часто це ти по локоть, а то й весь в мазуті, в солярі, і неважливо, яка температура, ти знаходишся біля техніки, вона дуже холодна, в ній дуже холодно. Тут на новому напрямку хлопці був приліт з артилерії, танк пошкоджений, танк, як бачите, ось на ремонті. Це все відновлюється, це все залізо, а хлопці живі, здорові, все нормально. Відновлюють танки, готові продовжувати виконувати бойові задачі. Тут набагато вища інтенсивність. Тобто тут, вибачте, але танк приїжджає, можна не вспіти навіть прив'язатися до роботи з закритої позиції, бо тобі вже летять гради. Або каби навіть.
Це недавно в Орлівку, як треба було працювати 5 снарядів туди. Виїхали без зв'язку, працювали і назад вернулися. Все добре. Виїжджаємо, працюємо, ну, прогнози я навіть не можу сказати, що тримаємося поки. А далі як Бог дасть.
Нема людей, які не бояться, розумієте? Але все одно треба виконувати свою роботу. Хлопці їдуть, виконують завдання, які перед ними ставляться. За весь час, які б не ставили складні задачі, ніхто ніколи не сказав, що він відмовляється виконувати задачу, що він не буде цього робити, що він не знає, як це зробити. Кожен сідав, їхав і виконував свою роботу.
Ну, у нас всі танкісти.
Ну, служили хто срочку там, але ми тут, ну, навики обновляємо, показуємо по-новому. Срочку служив ще там 20-30 років назад, приходить сюди, а тут опа, сів би, забув, подскажіть. Стали, подсказали, навчили, все добре, працюємо.
Тут є будівельники, тут є лісоруби, тут є рибалки, тут я вчитель. Але вже ми всі танкісти. Ми всі робимо одну роботу, у нас одна ціль, у нас ціль захистити свою батьківщину. Ми знаємо, що поки ми тут, наші сім'ї там хоча б у відносній, але безпеці.